Черкащина десятиріччями потерпає від поганої влади. Тому успішний уманський народний депутат Антон Яценко, який зробив у своєму окрузі цілодобове водопостачання, вирішив проблему вуличного освітлення, відкрив безкоштовний діагностичний центр, вирішив проблему відсутності дитячих майданчиків, очолив список кандидатів у депутати від партії «Відродження» в Черкаську обласну раду, навів лад в Умані, наведе і в Черкаській області.
Буду першим в списку в обласну раду від партії «Відродження». Мені вдалося багато чого зробити в місті Умані, в місті Монастиріще, в місті Христинівка, в селах. Хочу, щоб Черкаська область розквітла, як кажуть, і була розвинута європейською областю, а не так, як сьогодні зараз, коли фактично ми спостерігаємо вже багато років, що область не може реалізувати свій потенціал. Тому я й вирішив піти в обласну раду. Якщо партія «Відродження» візьме більше п'ятдесяти відсотків в обласну раду, я тоді готовий скласти мандат народного депутата і очолити Черкаську обласну раду. Дорогі черкащани, прошу всіх, хто підтримує мене, народного депутата України Яценка Антона Володимировича, і довіряє моїм справам, підтримати партію «Відродження» на виборах місцевої ради.
Відродимо Черкаську область разом!
Підтримайте політичну партію «Відродження».